А звідки ти узнав? Відео якесь чи робота, яка, я не зрозуміла як.
Прикол.
Чи на- за якихось...
Е, Це більше питання до нього, а не до мене.
І чим його не, не влаштувала Наталя Іванівна?
Не влаштовує те, що ми зробили.
І те, що вона зробила за ці десять років?
У нього по-
Е, Питання не стояло про Наталію Івановну, те, що вона там не справляється і так далі, взагалі. Більше того, питання стояло, що е, взагалі, якщо я за це берусь, то е, все розпочинається з того, з того, що я зустрічаюся з Наталією Іванівною.
Так чому вдруг ви?
Е, ми обговорюємо, як ми будемо співпрацювати, працювати, в якому напрямку. І питання стояло те, що жодного рішення без Наталії Іванівни не буде прийнято, тому що ну, я в цій партії людина нова. Більше того, е, мене запросили більше е, через те, що я неодноразово працював на виборах, е, є результати. І основна позиція у Народного фронту на сьогоднішній день – це позиція на виборах. Їм потрібна людина, яка...
Тобто це було поза спиною Наталії Іванівни, да?
А ми результатів не давали?
А?
Це було поза спиною Наталії Іванівни, вас запросили?
А, піс, е, поясню.
Да.
Це дійсно, е, коли мене запросили в обласний штаб, е, Наталія Івановна про це не знала.
Да. Її до відома.
Але е, після повернення з обласного штабу, через скільки ми з вами зустрілися? День, два.
Я не знаю. Десь так період такий, да.
Ну, от, я не пам'ятаю, може два чи три дні пройшло, тому що дійсно мені потрібно було обміркувати, чи погоджуюсь я на це, чи не погоджуюсь.
Не знаю, вам дали таке доручення, щоб зустрітися.
Е, по-друге, е,
Якось странно воно все виглядає.
Ні, не странно.
після отримання цієї пропозиції я ще поясню, чому була така пропозиція. Тому що сьогодні Народний фронт от, е, в багатьох районах є така проблема, як е, фінансування. І встало питання, що Народний фронт там потрібно зняти офіс, потрібно зняти приміщення і ну, потрібно якісь там е, по району багато зустрічей, багато працювати.
Ви є підприємець?
Е, мене запросили як людина, яка може це профінансувати.
Тобто ви підприємець.
Ви є підприємець? Ви є підприємець?
М- на сьогоднішній день ні.
А звідки у вас фінансування може появитися? Чи у вас...
Тому що я до цього був підприємцем, я взагалі ну, не бідна людина. Більше того, у мене є квартира в Харкові, яку я здаю в оренду, і сьогодні я там заправляюсь.
А яким чином ви сюди попали? Розкажіть уже тоді.
Історію.
Е, історію, як я потрапив е, в Тетіївський район.
В Тетіїв.
І в якому році ви сюди попали?
Перше, дві тисячі дванадцятий рік.
Правильно.
Сергій Кацуба.
Правильно, ну, я цього взагалі ні, ніколи не відкри...
І чого ви сюди попали?
ну, не...
Не відхрещувався.
Не скривав, да.
Да, і не буду цього скривати.
Вас теж сюди запросили у дві тисячі дванадцятому році,
А, щось.
Е,
да? Чи ви, чи ви самі?
Кацуба вас сюди запросив, чи хто?
Земляк Кацуба, да.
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 Ну.
Е, більше того, мене ну, не особисто Кацуба запрошував, мене запрошував керівник його виборчого штабу Токарєв Олександр Борисович, з яким я колись працював, і, ну,
Значить, давайте зробимо так. Ви напишете повну свою біографію, яким чином, під чиїм крилом ви попали в Тетіїв, завезете її в центральний штаб.
І тоді вони хай вам дають добро чи не дають. Но ви
Е,
А ми згідно того рішення.
повинні тут знати, що громада вас в особі керівника Народного фронту тут не сприйме.
Автобіографію, автобіографію обов'язково.
От і все.
е, про це також говорилось. Більше того, е, я так розумію, що більше питання виникає в тому, там, чому я прийшов, чого я хочу від Народного фронту.
Ні, ні,
Сто процентів.
Та ми і так
ні.
Нічого.
знаємо.
Ні.
Те, що ви
Ми і так знаємо.
Ми все знаємо, що ви
хочете,
Неприємно.
хочете і звідки, звідки прийшли.
не треба багато розказувати.
Ви все знаєте. Я...
Мене більше цікавить другий
Неприємно дивитися
Так,
момент.
на людину, яка вчора
давайте.
Мене,
була.
Я вибачаюсь, давайте почнемо з того, що хтось один каже, тому що ви втрьох почали.
мене цікавить другий момент. Як людина, яка возила тітушок на Маріїнку, зараз має керувати цим Народним фронтом.
О, теж дуже,
Яценюк стояв на Майдані проти того, а зараз ви маєте представляти його
І ми разом з тим.
теж дуже цікавий факт, який ви кажете.
інтереси. Це не дуже, це дуже-дуже цікавий факт.
Е, нікого,
Ми прекрасно розуміємо, що ваш ресурс – це голуб. Все це ми розуміємо.
е, нікого я не возив. Я в той час працював в адміністрації, я знав, що збираються, але впливати на це, ну, я там не був.
Це смішно. Сам їздив і всіх возив.
Хорошо, поясніть такий факт. Як бюджетники району без згоди голови адміністрації попали у Маріїнський парк?
Да.
Або це голова адміністрації тут нічого не знає, або це бюджетники зібрали, наняли собі автобуси і поїхали в Маріїнський
За власні кошти.
За власний?
парк.
Ну,
Так.
Угу.
я вам відверто скажу, я знав, що щось організовується. Більше того, коли е, відправлялось, е, там був день, коли виїжджали люди, е, я як заступник голови адміністрації, я приїхав подивитись, як це організовано. Мене більше цікаво...
Проконтрольовувати.
Дати напутственне
Стоп!
І докласти.
слово.
Ні, такого не було. Мене більше всього цікавило, що якщо з району кудись їдуть автобуси, більше того, вони їздили як на Майдан, так і на антимайдан.
На Майдан не їздили автобуси.
Не дали ні одного автобуса.
Е, мені, е, мене цікаво,
Перекривали дорогу людям.
Перекривали дорогу,
Да.
мене цікавило,
не давали, жоден
Так,
мене
водій не хотів їхати.
ви, ви хочете слухати цю брехню?
цікавило, стоп.
Я не хочу слухати.
Ні, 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 це бред собачий.
Це все да, бред собачий, да.
Ви або, ви або чуєте, або не чуєте.
Чекай, Люда.
Мене цікавило, воно е, або робиться, мене не цікавило там гасла і так далі. Мене цікавить, якщо щось робиться в районі, воно має бути організовано, це має бути хто там, хтось займатись і так далі. Має бути якась організація. Все. Більше того, е, я вам відверто скажу, коли е, в Тетіїві було віче, мені теж там е, закидувало, що я там був проти цього і так далі.
Вам не закидали, вам, при- вам пропонували вийти з партії регіонів, на що ви категорично відмовились,
А,
Да.
тому що ви ще думали, а вдруг ще буде стоп назад і ми ще виграємо.
Разом з голубом, да.
до речі, е,
А зараз ви хочете
І за там
стоп,
побідіть,
дошкою посашани голубу
стоп.
побідіть под, под
сльози витирав.
Дав, ну, давайте казати якісь фактори.
брендом партії Народний фронт. От і все.
По-перше, мені...
Та які факти, блін?
Яка разниця?
Стоп.
Ну, ви прові... поїхали, подивилися, все
Сергій Сергійович, перший.
Е, ми, стоп, мені, мені задали питання.
організовано, хтось є відповідальний. Хто був відповідальний за, за відправку?
Стоп, мені задали, мені задали питання, я на нього відповідаю. Е, далі, от е, почав про віче. Коли все організовувалось, е, моя позиція була з приводу віча.
Що я зробив особисто, як- коли організовувалось там перше віче?
Що?
Я був там, я не підтримував, я не оскаржував, але е, у мене там була своя думка з приводу цього.
Да.
Але якщо це організовується в центрі, на проїжджій частині, е, моя задача була, як е, людина, яка працювала в адміністрації, щоб там була швидка і щоб там була міліція, яка буде контролювати порядок.
двадцять шостого січня не було там ні швидкої, ні міліції.
Ні міліції, не було нікого.
Е,
Візьміть відео.
Нікого не було.
я знаю.
Давайте відійдемо від, від, від спогадів про історію.
Стоп. Ну,
Давайте, да,
Конкретне питання.
То все фігня.
давайте по Народному фронту.
Ви були е, членом партії регіонів?
е, так, був.
Ну, на підставі яких ви моральних засад йдете в Народний фронт?
Все, далі нема що говорити. Зараз можете йти туди.
Як людям дивитися в очі?
На підставі ви яких моральних засад можете прийти і сказати, я хочу справедливості. Коли ви вийшли з партії членів е, регіонів?
Можемо навіть не так, можемо навіть не так сформулювати
Коли ви вийшли?
Я вам зараз скажу, десь,
наше питання, Сергій Сергійович. Можемо навіть прямо
Щас, хай скаже.
стоп, десь,
сформулювати своє питання. Якщо ви дійсно патріот
Коли ви вийшли?
блін,
Почекай.
Народного фронту, то ми вам, як патріоти Народного фронту, говоримо, коли ви війдете в, в, туди в
давайте.
Не порте авторитет.
склад, ми весь Народний фронт актив вийде.
М. Або зараз.
Якщо вам посрать на Народний фронт в Тетіївському районі, отак ми вам прямо і заявляємо. По-другому не буде. Актив вийде весь.
Е,
Той, що робив роботу десять років безоплатно, він вийде звідти і буде займатися, і буде знов
І нам фінансування ваше не потрібно наразі.
все, все, я вас,
займатися другими ділами. Якщо ви патріот Народного фронту, дійсно, ми вам говоримо зараз в очі.
І ви переживаєте за рейтинг партії.
е, я вам,
Ми, якщо ви дійсно патріот Народного фронту, якщо ви поміняли повністю погляди свої, якщо ви вже не, від, не відноситесь до регіоналів,
е,
Не вірю.
то ми вам заявляємо.
Ага.
Ви хочете допомагати, допомагайте.
Ні, ні, ні. Вони хочуть мішати, і мішати, і мішати, і мішати.
якщо б я
Оце ми вам говоримо від активів групи.
Їм побільше треба вас за ноги виволікати і вішати, блядь, на гіляки.
якщо б, якщо б я хотів мішати, заважати, я б робив зовсім по-іншому.
Москаляку на гіляку, тільки
Але це,
Коли ви вийшли з,
так.
але питання не про це.
з партії регіонів?
Або кінець січня, або початок лютого.
Проте.
Я не пам'ятаю відверто, коли була написана заява.
Візьміть, підніміть, подивіться.
Коротше, це все фігня.
Сергій Сергійович, ви на
Ні, сам справа в тому, що
Про Порошенка.
протязі трьох років у нашому районі сповідували е, партію регіонів, е, під її прапором і під її ідеологією, під її
Тань. Про Порошенка, вибори Порошенка.
молилися.
керівництвом. Е, будемо говорити, і в цьому і ваша участь є пряма, довели, довели країну до нинішнього стану.
І не рядовим членом цієї партії були, да. Ну, членом, все одно членом.
Давайте почнемо.
Це іменно партія регіонів, не хто-небудь другий.
Я вас дослухаю, да.
Е, то на сьогоднішній день, я вважаю так, тихенько. Ви приїжджаєте чи не приїжджаєте в Київ і кажете, я відмовляюся, тому що громада Тетіїва е, не, не хоче, щоб у владі на сьогоднішній день була та сама партія регіонів, тільки під другою вивіскою.
Не може мені пробачити.
Це так, щоб було ясно в Києві.
Це буде коректно, так.
І хто б там не пропонував, що, скажіть, на сьогоднішній день я ще не маю повного морального права займатися під е, другим прапором е, отакими
Да.
Політичною діяльністю.
речами. Можете мене відправити на АТО, е, я там себе проявлю, можете таку пропозицію е, дати.
Ще, ще рани не зажили в людей від партії регіонів, ви розумієте?
Е, є там, є там достойні люди, які, які приймають всіх.
Ще болить душа.
Значить, хто може реально допомогти державі, а іти в політику, і е, ну, виходить так, що з однієї сторони у нас ворог Путін із Януковичем, бо там же ж його гроші роблять.
Ну, вони далеко.
І партії регіонів, не дуже вони там перехрестилися. І той самий Кацуба, що він не перехрестився, що він там бігав за Аваковим, це ще нічого не означає.
Ні, ні, і бабки йдуть туди теж.
Знаємо ми хорошо,
Завтра, завтра дадуть його,
Ну, не спереч...
на, ко,
не сперечаюсь,
щоб ми за нього
на, на,
так.
голосували.
яку, на яку сім'ю це все, це все працювало і які е, е, великополітичні ідеї е, Путіна е, втілювали в життя отут на Україні.
Наслідки.
І до чого воно це все дійшло. Значить, громада, активна громада Тетіїва. Сюди входить і самооборона, і Майдан, і Свобода, і всі прогресивні партії і громадські організації, які на сьогоднішній день тут є, всі авторитетно заявили, що вони не хочуть бачити в політиці і в керівництві району
Бившу.
Всі, абсолютно.
людей із партії регіонів, яка себе по лікті у крові вже замарала.
Угу.
Для чого туди, для чого туди йти, коли ще ну, якби не повмивалися від того, що було?
Ноги не захололи ще, блін.
Для чого туди йти?
Скажу на вашій мові, не бередите рани, не бередите,
Ну, е...
Годовщина
І, е,
Сергій Сергійович.
Майдану.
і от єдине, що ми можемо вам.
Війна від цього. Людям
Е,
знову, знову ж таки, хтось,
боляче на це дивитися.
давайте ще.
хтось один каже відверто.
І єдине, що ми вам можемо пообіцяти, що е, ваше е, призначення не пройде спокійно в місті, в районі. Е, да, будуть.
Ви
Е,
Ви
розумієте, це вчора мене
А,
працювати просто не будете.
викликали по цьому поводу,
ну,
Те, що
воно вже не, воно вже не
стоп.
воно вже не,
спокійно.
Давайте я тепер, ну, три людини, три людини висловились, давайте я тепер скажу.
воно вже не спокійно. Сергій Сергійович, одну секунду. Так.
Е, ну, по-перше, моя позиція з приводу, е, коли кажуть, м- громада, активна громада і так далі. Е, готов сперечатись, тому я не буду е, приймати своє рішення, ну, опираючись тільки на те, що було сказано в цій кімнаті.
Ну да, п'ять
Все те саме.
Е,
Все те саме.
чоловік нічого не рішає. Так як було на двадцять шостого те саме говорив міський голова і Голуб.
Тобто, тобто громада це тридцять шість тисяч. Тихо, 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 тихо.
Я, я відверто вам скажу, тому що я зараз, да, бачу там п'ять людей, які е, сьогодні приймають участь взагалі багато в чому, так, це правда.
Ми зрозуміли, да. Ми поняли.
А, і більше того, дуже часто висловлюють думку, коли це думка району, це думка громади, я з вами не згоден.
Сергій
Хай буде,
Тому,
Сергійович,
хай буде це наша особиста.
е, да, да.
переб'ю, це наша особиста. Ну завтра ми чекаємо вас. Не дай Бог, вас оставляють в складі партії.
Хай буде.
Ми збирали скільки? сто одинадцять чоловік сиділо за два часа.
Угу.
Повірте мені, поки ви за два часа сюди доїдете, тисячу чоловік, тисячу чоловік буде стояти тут на Майдані.
Та на що мені сто чоловік? Я перший надіну ската на голову і запалю, от і все.
Якщо, якщо ви...
Тисячу чоловік буде стояти на
На цьому все
Ми вас,
Майдані.
кончиться.
до вас, е, до вас
Це ми вам гарантуємо.
Не треба вам збирати
звернулися, один активіст
Ні, ні.
цих людей.
до вас звернувся з проханням, що ви відмовилися тільки в зв'язку з тим, що ви патріот Народного фронту, щоб ви не, пі- як кажуть, по-народному не підсирали
Угу.
За Порошенко в партію.
партію. Другий активіст до вас звернувся з проханням, що ви, як бивший екс-регіонал, вас тут народ теж не хоче бачити при владі, і ви ще хочете
Як він там був, як?
А хто до мене звертався?
щось доказати.
От
Ось Сергій Іванович звертався, Володимир Леонідович звертався,
Я звертався. Володимир Леонідович. У мене є квитки, я десять років відпрацював.
Мико... Микола Михайлович до вас
Без,
А,
звертався.
без
все, ну,
Тільки що до
всяких цих.
просто ні, е, ви, ні.
вас зверталися люди, які конкретно
І ви кажете, що ви були на
Я зрозумів.
вам пояснювали причину вашого
виборах, ми так само були на виборах.
І так само давали результати.
неприйняття на дану посаду.
Тільки ви були на виборах на другій
Всього-навсього.
Все, я зрозумів, чому я запитав питання, хто звертався, ну,
стороні.
Всього-навсього.
тому тільки що звертались.
Да.
Е, просто коли кажуть, що там хтось до мене звертався, це колись, так, щоб все, я почув.
Ні, ось зараз. Зараз. Зараз.
А ми не мо- наприклад, я хочу сказати, я не можу вийти в Тетіїв, бо ті, особливо на базар, люди зустрічають. Валентина Миколаївна, що це трапилося? Розкажіть, як це ви злили партію, як це ви віддали? Що це може бути таке? Десять років з підніжжя починали ми його. Ми піднімали цього Яценюка, бо це Яценюк. А зараз люди, де, людям, які казали, що це регіони кака, а тепер казати, що це цяця. Йти за регіони. У, бать... у людей ще серця болять. Ще на Майдані сьогодні годовщина Майдану. От. Війна йде.
Перші розстріли.
І ми повинні зараз кланятися регіоналам, бо в них є ресурси. То давайте вернемо Я...
Е, питання тут стояло.
Януковича.
У нього ще більше ресурсів.
М.
Ми знайдемо ресурси, ми все життя.
Питання.
Коротше, до вас єдине прохання не займатися нічим, не входити в Народний фронт, не займатися там нічим
Відколи? Відколи?
Наталія Івановна, е, у вас завтра є можливість поїхати до міста Києва?
і не входити туди ніякі керівні склади.
Так і мені треба завтра їхати.
Запрошую вас. Все, я зрозумів. Давайте я організовую машину, ми разом в місто, е, разом ми туди їдемо і там все це обговорюємо.
Ми разом з вами їдемо. Справа в тому, що це по цьому поводу мене вчора викликали по поводу негодування, які пішли вже туди, в центральний штаб.
То ми не вважаємо ні заступником, ні керівником, навіть ні, ні,
Розумієте?
Ні рядовим членом.
Там з центрального штабу
Ми
ні
вже пішов
зрозуміли.
рядовим членом.
лист. І мене викликали вчора.
Все, я зрозумів.
Ми
Е,
Сьогодні мені треба було організувати зустріч.
зрозуміли вас, що ви підчоркуєте, що ми не є громада, чи ми, вірніше, не ні.
м, я...
Я зрозуміла, що ми не представляємо основну частину
Да.
Да.
громади. Я згодна з вами, мови немає. Але ви не думайте, що якщо ви зараз кинете кліч і зберуть лікарню, тому що це бюджетники, міська рада вийде, спустить голову, тому що їм
Ми зберемо її.
І так агро, да.
треба працювати, держадміністрація, так агро і вчителі. Ви не думайте, що там всі люди будуть
Блядь, до першого взрива не помовчувати.
М, так, ні.
мовчати. Ви розумієте чи ні?
Так питання не стоїть. Я о, знову ж таки, е, коли...
А нащо вам партія Народний фронт?
Стоп, стоп, коли, е, коли, стоп, коли мені е, запропонували очолити Народний фронт е, в районі, відверто скажу, е, Наталія Івановна, і ми про це говорили, да?
Скажіть, будь ласка, нащо вона вам? Коли вона не була потрібна вам?
Про те, що е, моя присутність в партії може дискредитувати так дійсно, тому що багато людей е, пов'язують е, мене з минулим, з тими людьми, з якими я працював.
Так, так. Так, говорили. З регіонами. Так.
І працюєте досі.
Так.
Е, і працюю досі. Ну, не знаю, наскільки це мене дискредитує.
Дякуємо, дякуємо, Сергій Сергійович, це дуже мужній вислів.
Це тому що мені, мені приємно зараз працювати з Русланом Тарасовичем, але е, я від цього не відмовляюсь, тому що він робить багато і цього не цурається.
Це дуже дискредитує. Нам дуже приємно. Так.
Він не про все каже вголос.
Тому що там ресурс. Тому що там ресурс.
Але е, коли виникло питання очолити Народний фронт, з Наталією Івановною ми спілкувались. Е, щ- зараз ще вийшов е, Як його звати?
Володимир.
От, ну, медичний працівник, в лікарні працює. Е, я з...
Георгій Михайлович.
Георгій, да.
Григорій Михайлович.
Е, ми з ним також спілкувалися на цю, на цю тему, і питання стоїть, е, що я можу дати Народному фронту. От, і,
Гроші.
ну, ні, тут більше не гроші, тут
Гроші. Це
Та ну не,
більше...
гроші, це
не кривіть душою, всі
М.
гроші, це
Ну
прекрасно
гроші.
скажіть.
М.
знають, дує вітер.
Так,
Що це, для чого вам це потрібно?
Пит- Питання стоїть не в великих грошах.
Ай. Та ну це можете на зборах.
Тут, якщо б тут стояло там сотні тисяч гривень, у мене їх просто нема. Тут е, стоїть питання знайти приміщення, організувати роботу, організувати там е, оргтехніку.
Зрозуміло.
Така можливість у мене є. І я збирався це зробити.
Так воно у нас все є. Ось у нас є офіс, ви в нашому офісі, у нас є оргтехніка, у нас все є.
Сергій Сергійович, можливо, ви, можливо, ви не потребуєте нашої поради, але я хочу ще раз, але я, але я ще раз хочу вам повторити.
Ні, я вам відверто, я такого не казав і не скажу.
Якщо ви хочете зробити щось корисне для держави, попробуйте це зробити як рядовий громадянин держави. Попробуйте вдіти, взути батальйон бійців у Голуба, я думаю, достатньо
На ці гроші.
Я відверто, я там двічі вже був і я ще поїду, тому що ну, така можливість є, і ми це робимо.
коштів. Да? Ну, якби, якби там є, є де себе примінити. Є.
І ми це робимо, так.
А, а іти, а іти у владу, дискредитувавши себе в минулому на сьогоднішній день і підривати довіру людей, які знаходяться в районі, вони ж це все теж знають. Це не тільки наша
Голоси вони не дадуть.
Е,
думка, вони ж знають, хто був при владі, чия партія, чия партія державу до такого, до
Хіба що будете кожному позвонити.
На той фронт.
такого довела. Вони ж будуть дивитися на вас, не дивлячись на те, можливо, ви і нормальна, і адекватна, і байдужа людина, да?
Їм головне своє пробити.
Просто отак, отак пішло, отак пішло у вас, да, по житті.
Хай пройдуть роки, заживуть рани.
Але люди будуть це акцентувати на цьому увагу, що ви були в партії регіонів. І це все те саме.
до мене сьогодні вже дзвонили з сім'ї, відмовляють.
Ви знаєте, який це супротив внутрішній людей? Це розувіра, це не,
Не будуть відмовляти.
Знають.
це не е, скріпляє е, громаду району.
Вони йшли з того, що вони не знали. Їм придалося штаб, штаб, що це значить ми.
Це воно валить її ізнутрі, цю громаду.
Це перечеркнути все.
м, е, дивіться, от я вам поясню, от те, що ви кажете, не відмовляюсь, взагалі згоден.
А цього ми допустити не можемо і не будемо допускати. От у цьому велика стратегія, розумієте?
Але е, мене те, що сьогодні взагалі от лякає, і ну, це дуже неприємно. Е, коли е, судять не по людині, там, те, що зробила людина, а під якими прапорами вона це зробила.
Ну, все, що партія регіонів зробила, ми знаємо.
Це,
Можливо, пройде десять
І члени партії
ось це
Я кажу, хай заживуть рани.
регіонів відповідають за всю партію регіонів.
Е, я вибачаюсь, давайте хтось один каже.
Нікуди від цього ж не дінеться.
Я, я продовжую говорити, і тому становиться питання, е, що було зроблено для району моїми руками.
Так, це не, це не
Я...
Отам бочки, отам
цікаво.
Це ми в газеті
бочки.
Е,
читали в кожному випуску, що ви зробили.
Отам бочки, Сергій Сергійович, з якими ми воюємо. Ті бочки вашими руками зроблені, ми знаємо.
Да, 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 да.
Оті бочки, які отруюють.
бочки там стоять ще з Радянського Союзу.
Хімія на нафтобазі.
Ні-ні-ні, да, а вони не
Да, ну там не заводи.
Хімія на нафтобазі.
заповнені були Союза, не заповнені.
Оце зроблено вашими руками.
Вони не заповнені
Е,
Коротше,
Скільки
отрутою.
і це питання,
пуста
виборів вони
яким,
балачка, ну
були, бо він каже,
ну,
про що ми говоримо?
Вони не заповнені
вибори має
от, оті бочки,
були отрутою.
практику.
Все
Ну скільки
якими я взагалі не
понятно і все ясно.
виборів були?
Не треба це.
займаюсь, тому що у мене є на роботі свої обов'язки. І сьогодні, зустрічаюсь з вами, е, також от, До речі, мені не доводилось з вами спілкуватись в такій обстановці, да? І я вам можу сказати, ну, я вам можу сказати одне.
То ми ж вас не б'ємо, раді Бога.
Поки.
Е, в чому от сьогодні, чому також ось зараз мені там не дуже я себе приємно почуваю, тому що також в цьому приміщенні є погрози.
Да, конечно, а я не можу сказати, встати і
А вони будуть ще більші.
М, Це погрози.
сказати. Це не прості погрози.
І стоп.
Чекайте, ви чек...
І стоп.
Сергій Сергійович, чекайте, ви кажете про погрози.
Давайте я.
Ми десять років працюємо в партії. Нас, вибачте, на слові провладна партія, партія регіонів, стільки погроз ми вислухали.
Стоп.
Да.
І ми ніколи не бігали і не плакали.
Я договорю.
А ви сьогодні говорите погрози. Я вам говорю про відповідальність, про яку ви, кстати, зараз самі сказали.
Да.
Ви самі згадали про відповідальність. Я вам ще раз повторюю. Якщо ви дійсно відповідальні і ви дійсно переживаєте за Народний фронт, зараз вам немає місця
За район.
У Народному фронті.
в Народному фронті. Ви можете це зрозуміти?
Прийде.
Ви розвалите, ви розумієте, ви розвалите те, що ми робили десять років.
Ви розвалюєте те, що ми десять років строїли, не розвалюйте його.
Все. Якщо ви дійсно, і ви кажете, треба робити крок, він, його зараз осмислювати, друге, третє, от ви його зараз візьміть і зважте. Ті, що ви обіщаєте, що буде тут у нас офіс, появиться оргтехніка, і те, що ми робили десять років, воно стане на рівні.
Я не кажу, що це. Я не кажу, що там офіс і оргтехніка вирішує всі питання. Ні. Е, більше того, я коли їхав сюди, е, я знав, куди я їду і з ким я зустрінусь. Але е, я приїхав, тому що ну, потрібно поспілкуватись, да, ми там заочно часто спілкувались, і це накипіло. Е, те, що мені зараз також, я вас почув, про відповідальність, про все. Е, чому? Спочатку, зараз ви кажете Народний фронт. Вчора ви казали самооборона. Позавчора ви казали правий сектор. Е, позавчора
Це все одно.
Це громадські,
і,
Почекайте.
Це одне.
і
громадські організації.
Почекайте.
я розумію.
Громадські організації.
О, ось все.
І питання стоїть в тому, що е, ви зараз мені кажете, що я там дискредитував себе якимись прапорами. Е, причому діями, діями ось тут, ось тут, ні, дії, дії, отут
Прапорами, діями. Ви діями, а не прапорами. Діями, бездіяльністю, безвідповідальністю.
Дії можуть прочистити.
конкретніше, без,
Сергій Сергійович,
Пойміть правильно,
бездіяльність, також
ви хочете дії?
ваше время
конкретність.
Дії.
пішло, все.
Дії. Ваша організація
Ригуни собі
Мені, мені тридцять років, мій
передвиборчі.
поставили великий, я маю в виду
час ще не пішов.
Ваші дії противозаконні під час ведення передвиборчої кампанії Кацуби Сергія Володимировича.
вашу політичну діяльність, як е, бившу партію регіонів.
Там дійсно багато протизаконних дій, які були написані багато заяв у міліцію, прокуратуру.
Так, три протоколи по сто сорок гривень.
На жаль, вони всі залишилися без подальшого цього
Е,
Сергій Сергійович.
розгляду.
точно так же і заяви, які були порушення з, з, з усіх боків, не було жодної притягнення до відповідальності.
Тобто ви, ви вважаєте, що, що нам в Народному фронті потрібно, щоб ви очолили його?
І це було, ну, скажімо так,
Зрозуміло?
Ну, в нього практика, він три рази був на виборах, а
це було е, не, не, це була позиція
А ми скільки раз
ми відбули
міліції, не втручання,
були?
шість, то, то мало.
яке було взагалі таке дуже неприємно.
І завжди перемагали.
Ну то що давайте приймаємо рішення там все.
Тому що міліція не реагувала ні на, ні на одні заяви, ні на інші.
Тим паче, ви молода людина, у вас ще все попереду.
Тому що ми також писали ці заяви. І питання стоїть.
десять років пройде, далі буде видно.
Коротше,
Чому ви
Напишіть свою, напишіть свою чесну біографію, те, що ми говорили, від кого ви сюди попали, яким чином ви тут займалися, Чи чим ви займалися.
пожди, Володя, я що.
Ви.
І тоді очолюйте свою партію, яку хочете, і йдіть на
Создавайте нову, да.
Створюйте.
вибори.
Нові
І хай вас люди підтримають,
Е...
регіони, да.
як ви кажете.
А ще не пройшов рік, ще як хлопці вашими, вашими руками поклали на Майдані, ще їх не відспівали, а ви вже лізете знову.
Коротше, я поясню так. Сьогодні двадцять друге число. Почекай. Сьогодні двадцять друге число.
Угу.
Сьогодні вісім часов ранку. Руками вашої партії був вбитий Мішка Жизнянський і Сергій Нігоян. Сьогодні, іменно сьогодні.
Річниця.
І Нігояна хотіли викрасти, Беркут хотів викрасти тіло, щоб не було видно, що руками вашої партії було вбито людину. Це перві жертви нашої боротьби.
Це те, що ви зробили
Угу.
Це все, що ви почали робити.
при владі, вашу партію.
А тепер ви хочете очолити партію, осередок партії людини, яка стояла на Майдані проти оцього, проти вашої партії, можна так сказати.
Ви.
Яценюка.
Е, я вам задам.
То я хочу попередити, хочу попередити, що якщо ви очолюєте осередок Народного фронту,
Давайте.
В Тетіївському районі.
всі політичні партії, крім комуністів і е, регіонів, об'являють вам війну Народному фронтові.
Наро- Регіон.
Хай вони думають там.
І війна буде, війна буде не така, що в інтернеті, не така, як в інтернеті.
Ну,
Це я вам обіцяю. Буде тут і одинадцятий запасний батальйон правого сектора ДУК. Це я вам обіцяю. Про це мова вже була. Люди договорені, люди ждуть команди. Якщо ви не вірите, я вам можу предоставити возможність.
І двадцять п'ятий батальйон буде.
І двадцять п'ятий.
Той, що ви зустрічали двадцять дев'ятого грудня, буде двадцять п'ятий батальйон
Возможність, це Васильківський, це Васильківський Марусін батальйон.
хтось один каже.
теж.
Для того, якщо хто не понімає.
Я думаю, що хватить.
Е,
Партію регіонів ми не допустимо.
стоп.
Ні міського голову, ні адміністрацію.
Я думаю, лекція
А ось тепер стоп.
Люди добрі, візьміть себе в руки, займайтесь бізнесом, ми вам бізнесом не забороняємо займатися.
закінчилася, більш нема про що говорити.
Ще одне питання.
І не пхайтеся в партію.
Стоп. Ще одне питання. Е, ви знімаєте.
Так.
Да-да.
Е, цілком підтримую. Е, але буде прохання. Е, враховуючи ту практику, яка була до цього, коли е, ви своє відео е, нарізаєте і викладаєте тільки те, що вам потрібно.
Я викладу його повністю все.
Повністю. Все. Зрозумів те, що я хотів від вас почути.
Це воно піде в Народний фронт у осередок Київської області.
Цілком підтримую. І скажіть, е, яку партію ви представляєте?
Я представляю тут голова осередку правий сектор.
Зрозумів, це був е, збір. Е...
Ні,
Ні.
Ні, це був
ні.
Ні.
Оце,
Народний фронт.
Це був Народний фронт,
це мешканці.
Це
Вова, покажи,
Оце,
Народний фронт.
пожалуйста,
Це все
оце,
цей.
Народний фронт.
оце.
Ні, стоп, ви правий сектор.
Я тут,
Він
Ну він є
я тут, я
один тут.
прихильником е, Народного
тут один.
Все, зрозумів.
фронту.
Ось о, голова Народного фронту, ось о її замісник Народного фронту.
Ми всі ось,
Це взагалі людина небайдужа.
Який він
Все, все, я зрозумів.
Це теж людина небайдужа.
Ні, те, що я хотів.
Тобто,
пожалуйста.
Ні, те, що я.
тобто,
Носили, носимо і пишаємо.
Те, що я хотів, я почув і я побачив.
Будь ласка.
ось о.
Будь ласка, будь ласка.
Все, я попрошу вас єдине.
Це, між іншим, самий
Е...
Це тільки я тут один такий.
перший квиток, який давався. Це ще старий.
І я ні від кого не скриваю.
Самий перший квиток, який видавався в районі.
і ми були.
Все, я зрозумів.
Самий перший.
І
І перший номер цей квиток протестує проти вас конкретно на відео.
це зрозуміло.
В
Зрозумів. Я вас почув.
Дуже ви швидко міняєте свої погляди.
І ми відбули шість виборів.
Не дуже швидко. Буквально два-три місяці, і у вас нова партія.
М. Ну, три-чотири.
Ні, так не нова, ну, не нова,
Трошки, да, задумайтеся, да.
три-чотири.
готова, готова партія, яка десять років працювала.
Три-чотири, да.
Все, я
Готова.
Пере, перед цим ви були в партії Петра Порошенка, представляли на
дякую вам за зустріч.
Ігор, давай дамо можливість Наталії Івановні поспілкуватися.
вибори.
Все, ми поспілкувалися.
Да, до побачення.
Так, дякую вам, що ви прийшли.
Що?